Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 15 червня 2024 року, Херсонщина. Поспів такий гарний крупноплідний сорт раннього абрикосу під назвою Космос. Отаке забарвлення гарне на сонці має. Плоди дуже високотоварні, крупного розміру, вага сягає, мабуть, до 150 грамів плода. Тому що я такого раннього абрикоса по крупності не бачив ще. Вони зазвичай там 80 грамів потолок. У цього плоди грам 150 є, зустрічаються 140-130, я дивився на вагах, перевіряв. Значить, трошки я запізнився із дозріванням, він, мабуть, пару днів вже дозрівший був. Прийшов на ділянку, тут більша частина на землі лежить, тому що він червоний такий, а птахи в цьому році показилися, вони червоне все збивають, навіть не дозрівши. Б'ють, довбуть плоди. І тобто спілі плоди, вони просто на землі всі зараз. Це чудом дивом збереглася гілочка одна, більш-менш ціленька, то вирішив засняти відео. Ось така загрузка. Да, гарний в цьому році загрузка в нього. Ну просто кажу, колір такий прям привабливий, ніби здалеку як горить, прям такий. Ось розламав один плід, навіть не придавлюючий, поки розламав, із нього тече вже. Отакий дуже соковитий. Зараз пробую на смак, щоб найбільш свіжі впечатлення, як кажуть, сказати. Солодкий сорт, солодкий в міру, кислоти немає. Взагалі кислоти немає, там десь нотки якісь відчуваються, як остаточні. Соку море. Це спілі плоди. На сік саме те. Але він на дотик такий пружній. Тобто він, якщо його не передержати, він дуже добре для транспортування. Це вже спілий плід, я люблю такі плоди їсти, саме виспівші повністю. М'якоть волокниста, самі волокна похрустують так приємно. Сорт у мене росте без підбору запилювачів. Я взагалі ніколи не підбираю запилювачі до абрикосів. У мене в саду багато сортів, то мені якби не проблема з запиленням. Любий сорт буде запилюватись. Зараз нарву плодів, покажу, яка в нього вага. Ох, і гарний він на вигляд. От я зараз поклав прямо, ну, не передать такий Оранжевий, яскраво оранжевий, рожевий оранжевий, який прям колір бомба. Значить, плоди зірвав середній плід показати. Це середній, їх багато таких на дереві. Це трохи крупніший. Це два штуки вже впало на землю. Їх збили, вони самі більші. Видно вагу, я думаю, не буду озвучувати. 134. Це, мабуть, ще більший. Ні. Ну, майже до 150 грамів. А це показую врожай, який вже ні на що не годен, тому що птахи його знищили. Просто погляньте, яка краса. Я не можу налюбуватися цим кольором. Він знайшов йому визначення помаранчевий колір. От він на апельсин, схожий дуже по кольору цей сорт. От на руки вони виглядають більш зрозуміло масштаб. Він ніби персик по розміру. Думаю, на ринку в такого абрикоса в такі сроки взагалі відбою не буде від покупців. Він просто зазивний такий. Навіть не купуючи, хочеться підійти, подивитися, що ж це таке, тому що на цей час половину менше абрикосики продаються, і він буде вигідно виділятися своїм розміром. Абрикос космос, реально космос, що вага, що колір. Це в мене друге плодоношення. В тому році було менше, але було з запиленням проблема, були дощі суцільні. В цьому році побільше, але птахи допомогли знищити. Ну, хай хоч птахам буде, тому що все одно реалізації немає. На цьому буду огляд завершувати по цьому чудовому гарному сорту. Абрикос Космос був на огляді. Всім до нових зустрічей, до побачення.